Біла, гарна, чарівна, землю прикрашає, сріблом засипає, снігом все позамітала, ріки в кригу закувала, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, до нас завітала зима. Давайте пригадаємо, що буває взимку. Взимку сонце майже не гріє. Небо похмуре, сіре, снігове. Все навкруги стає білим. Дує сильний, потужний, холодний вітер. Взимку дуже холодно, лютують сильні морози. Дерева та кущі вкриті інеєм. З дахів будинків свисають бурульки. Річки та озера замерзають, вкриваються кригою. Взимку ніч довга, а день короткий. Люди одягають теплий зимовий одяг, взуття – головне вбрання. Діти, поміркуйте і скажіть, а яка наша зима? Біла, холодна, морозна, сніжна, казкова, весела, святкова. А сніг який? Білий, холодний, мокрий, блискучий.
Пухкий, м'який, іскристий. А небо взимку яке? Сіре, похмуре, хмарне, зоряне, снігове, чисте. А зараз, діти, назвіть лагідно, пестливо. Зима, зимонька, сніг, сніжок, вітер, вітерець, ялина, ялинка, ялиночка, мороз, морозець, сонце, сонечко, лід, льодок. Діти, пропоную пограти у гру «Додай слово». Будьте уважні. Тихо, тихо, як у вісні, падає на землю сніг. З неба падають пушинки, то сріблясті сніжинки. Ось і радість для малят, все сильніше снігопад. Немов у білий пуховик нарядився сніговик. На деревах угорі червоніють снігурі. На яке слово схожі ці всі слова? Сніжинки, снігопад, сніговик, снігурі. Так, сніг. Вони схожі, ці всі слова, між собою, як члени однієї родини. Тому їх називають слова родичі. Давайте з вами підберемо слова родичі до слова зима. Зима, зимонька, зимовий, зимівля, взимку, озима, зимно.
Пропоную роздивитися картинку, відповісти на питання та скласти невеличку розповідь. Яка пора року зображена на малюнку? Чим вкрита земля? Які стоять дерева? Що зробили діти? Хто завітав подивитися на сніговика? Які діти на картинці? Прийшла холодна зима. Вона вкрила землю білим пухнастим снігом. Дерева стоять одягнуті у важкі снігові шуби. Даринка та Тарасик зліпили сніговика. Сніговик вийшов чудовий. Даринка вставила сніговику морквинку замість носика. Тарасик на голівку сніговику одягнув синє відро замість шапки. Снігур прилетів подивитися на сніговика. Діти веселі, вони радіють чудовому зимовому дню. Ось яку розповідь по картинці я склала. Сподіваюсь, у вас також вийшла гарна розповідь по картинці. Молодці! Дякую! До нових зустрічей!